Привіт, друзі! Перш ніж ми з вами розпочнемо готувати дуже смачне, м'яке вівсяне печиво зі шматочками яблучок, таких ванільних і ароматних, хочу відповісти на два запитання, які ви мені дуже часто задаєте в коментарях. Перше, що ви не бачите мої відео. Якщо ви не ставите лайк, не пишете коментарі або не натиснули дзвіночок, ви мої відео бачити не будете. Тому одразу зараз же поставте лайк, або напишіть коментар, або подивіться, чи ви натисли в куточку в правому верхньому дзвіночок чи нижньому, <laughs> не пам'ятаю вже. Так, і друге запитання, що ви не бачите рецепт. Рецепт я завжди дублюю під відео. Натискаєте, в кого яка мова стоїть на телефоні, або це ще, або іщо. І там такий трикутничок буде, на нього натискаєте і розкривається величезний текст, в якому я пишу в тому числі і рецепт. Тому, хто не знає, заходимо та шукаємо. Ну а сьогодні готуємо швидкий, максимально швидкий рецепт печива, на який ви потратите всього 5 хвилин на тісто. Ну і випікається десь хвилин 20 це печиво. Друзі, інгредієнти завжди є у всіх 100% в холодильнику. Ну і яблучка, я думаю, також маєте. Тому давайте готувати і будемо смакувати. І нам необхідно м'яке вершкове масло, сметана, борошно, вівсяне, пшеничне борошно, вівсяне борошно. Я просто змолола вівсянку. Цукор, яйце, дрібка солі, розпушувач і тут в мене цукор з натуральною бурбонською ваніллю. Ну і, звичайно ж, яблучка. Я вже їх припустила на вершковому маслі. 10 грам вершкового масла і 3 хвилинки буквально обсмажила, і вони вже в мене охололи, тому що вони повинні бути охолоджені. Все, як завжди, максимально просто. Об'єднуємо всі інгредієнти і випікаємо печиво. Ви ж знаєте, в мене все завжди швидко. Тому м'яке вершкове масло, в мене воно трішечки підтануло.
Але краще, щоб воно було у вас м'яке. Далі сюди я додаю цукор, додаю дрібку солі, ваніль, все розмішаю. Ой. Так, гарно вмішуємо, щоб цукор розчинився. Інтенсивно все перемішуйте. Так, далі сюди вводимо яйце, знову все перемішуємо. Надзвичайно ароматні виходить це печиво. Дуже смачне. Мені дуже-дуже подобається. Я взагалі люблю вівсяне печиво. Так, гладенька маса в мене вже виходить. Додаю сюди сметану і знову все розмішаю. Так, швиденько-швиденько, завжди спішу. Можу бухнути <laughs> в тепле щось холодне, потім маса в мене розшарується. Але, слава Богу, завжди все виходить. Так, далі, що мені потрібно? Тепер я ввожу сюди всі яблучка. Повторюю, вони повинні бути в нас повністю охолодженими. Ну і вони за 3 хвилинки не встигнуть пересмажитися. Сири не ввожу, щоб не було зайвої рідини і щоб вони в нас з вами встигли приготуватися. Тепер сюди йде в нас борошно вівсяне, вмішуємо. Гарненько все розмішаємо. Так, вже маса стає більш плотна. І тепер розпушувач додаємо до борошна пшеничного і починаємо просіювати в тісто і все розмішувати. Буквально 5 хвилин зайняло в мене тісто. Тепер беремо деко, застеляємо пергаментом і формуємо наше печиво. Набираю тіста в руку, одягнула перчатки і катаю кульки. Ось так. Ось такі кульки чималі виходять в мене, бачите? І викладаємо їх на деко, подалі одна від одної. І так формуємо з вами все печиво. Я люблю, щоб воно було таке товстеньке. Так, зараз зважу і скажу, скільки грам тіста в мене виходить на одну кульку. Кульки десь 50-60 грамів, і в мене вийшло 12 штучок. Я включила розігріватися духовку на 180 градусів. Тепер трішечки приплюснемо, буквально трішечки, і ставимо випікатися до готовності, десь 25-30 хвилин. Але все буде залежати від вашої духовки. 20 хвилин і печиво готове. Даємо охолонути і будемо пробувати.
Так, наготувала свого улюбленого вівсяного печива. Ті, хто зі мною давно, знають, що я дуже його люблю і маю безліч різних рецептів. Сьогодні поповнили ми свою колекцію ще одним смачним рецептом зі шматочками яблучок. Я присипала зверху ще цукровою пудрою з корицею. Якщо ви не хочете додавати ваніль, можна в тісто саме додати побільше кориці, буде надзвичайно смачно. І це печиво я люблю, коли от воно приготувалося, в мене охолонуло, потім я накриваю його кришечкою і десь 20-30 хвилин повинно воно постояти, щоб, знаєте, стало таке більш вологе. Тому саме це печиво люблю таким. Але ви можете не накривати, і буде хрустке зверху і м'якеньке всередині, тому що це печиво м'яке. Так, ну а зараз спробуємо. І цукру я завжди даю небагато, а в рецепті пишу там від і до. А ви вже самі регулюйте, хочете більш солодке, більш <laughs> солоне, хотіла сказати. <laughs> Дуже смачне. Думаю, можна його приготувати із вівсянкою, яку не потрібно молоти, не з борошном, але обов'язково швидкого приготування. Тоді воно буде ще більш хрустке, але воно не буде таке високе. Тут ви вже регулюйте самі, як хочете. Хочете товсте, невеличке. Експериментуйте одним словом. Можна додати ще якісь сухофрукти, буде смачно з журавлиною, з родзинками. Я даю вам основу, а ви вже грайтесь, як хочете, в різні сторони. Друзі, це швидко, це просто, тому маєте приготувати це смачне печиво. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, діліться їм з друзями, готуйте, коментуйте. Наголошую, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну а ми побачимося на моїй кухні, знову щось приготуємо.